Привіт, Макс, таке питання. Піднакопичив трохи грошей і хочу спробувати розпочати власну справу. Ну, добре. Чи варто розпочинати без досвіду з міні-кав'ярень, шаурми чи вендінгових автоматів? Чи може краще спробувати щось не пов'язане з продуктами харчування? Слухай, взагалі, крутий бізнес, де до тебе люди будуть повертатись. Ось, наприклад, коли я займався спортивним харчуванням, це крутий бізнес, тому що людина, яка там, наприклад, купила в тебе банку протеїну, якщо їй там все зайде, вона через місяць прийде за ще однією банкою. Це ж саме, наприклад, коли там бізнес пов'язаний, там, не знаю, з барбершоп. Людина прийшла через місяць, там навіть не через місяць, через 2 тижні, через 3 тижні прийде знову. Прийде знову, прийде знову. З одного боку, стосовно харчування, це добре. Ну, тобто, якщо ти там міні-кав'ярню, тобто людина, скоріш за все, буде приходити туди за кавою постійно. З іншого боку, є проблема у тому, що якщо там буде їжа, окрім кави якась, то ти ризикуєш. Перевірки, щось воно псується. Слухай, нема якоїсь поради, яка на всі 100% забезпечить тобі успіх. Єдине, що стосовно вендінгових автоматів, я знаю багато, ну, у мене є знайомі, які пробували, і у них нічого не вийшло, тобто вони нормальних грошей з цього не зробили. Тому те, що я знаю, за що купив, за те продав. Вендінгові автомати, ну таке. Стосовно шаурми, дуже багато відосів на Ютубі, де хлопці розповідають, як вони відкривали шаурму, шаурмішні свої, і до чого це призвело. Подивись ці відоси. Дуже, я бачив такі відоси, можна зрозуміти вже приблизно ризик, яка ймовірність того, що ти можеш прогоріти чи навпаки, бо це буде прибутковий бізнес. Стосовно кав'ярень, таке ж саме. Подивись ці відоси, все ж таки там, ну, більше знань, ніж у мене. Єдине, що можу сказати, от вендінгові автомати – ні. А може краще витратити гроші на окреме проживання, бо в 19 років великий шанс прогоріти з першою спробою відкривати свій міні-бізнес. Взагалі, коли ти відкриваєш перший свій бізнес, ну, велика ймовірність, що ти прогориш. В 19 років, ну, тим більше, тим більше. Стосовно того, на що витрачати ці гроші, на окреме проживання чи все ж таки на спробу бізнесу, мені важко сказати. Але все ж таки, оскільки зараз війна в країні, я можу сказати, що, скоріш за все, після того, як війна закінчиться, у тебе буде набагато більше ймовірності того, що бізнес якось вистрелить. Я б, мабуть, чекав би перемоги, а потім відкривав би новий бізнес. Ну, ось моя така порада тобі. Не знаю, відповів на твоє питання, чи тебе навпаки заплутав, але що є, то є.